Вітаємо всіх з міста Героя Чернігова. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю з головним тренером ФК Чернігів Валерієм Чорним. Валерій Анатолійовичу, ми почнемо з банального запитання. Яким було ваше 24 лютого?
24 лютого, як і у всіх, <clears throat> це жахлива подія, яка сталася в нашому житті. 23 лютого ми проводили тренування. Це була середина наших зборів. І я, провівши тренування, поїхав до Києва провідати сім'ю, оскільки не бачив їх там десь пару тижнів. Ну, вийшло так, що вже там і залишилось.
Буквально за тиждень до початку війни ми грали з Нивою Бузова. Там було у середині команди, там багато жартів з цього приводу, але ніхто ж не вірив. А як думали ви?
Та я не вірив. Нормальна людина при здоровому глузді не може повірити в те, що відбувається зараз, і те, що відбулося на той момент. Як і для всіх, мабуть, ти прокидаєшся кожен ранок і думаєш, що то сон, але то не сон. І те, що зараз відбувається, ну, при здоровому глузді неможливо зрозуміти. Тому так само і хлопці, інформація якась проходила, вони зі мною спілкувались, між собою спілкувались, але жарти то від того, мабуть, що ніхто в те не вірив.
Що ви сказали хлопцям зранку?
Так, перше, що я зробив, то я написав в чаті, у нас є група тренерів і футболістів, що сьогодні тренування не відбудеться, ви розумієте, з якої причини. І чекаємо подальшу інформацію від керівництва клубу та від мене, потім будемо приймати рішення.
Що ви думали, коли стежили за новинами з фронту? Тому що дуже така ситуація, тобто і танки вже біля Києва, і...
Ну, надія все ж таки була, що можливо мине Чернігів, можливо мине Київ, що може то там люди казали, що тут 3 дні, да, ну, надія була, що 3 дні не в сенсі, що нас захоплять, а в сенсі, що якийсь розум є і щось людське залишилось в тих нелюдів, які напали на Україну. От від того я відштовхувався.
Ну, наш стадіон зазнав дуже багато і руйнувань, і багато всього пошкоджено. Що ви відчували, коли це наживо?
Ну, емоції, коли я побачив перший раз там, в інтернеті, коли там передавали якусь інформацію, то були одні, бо ти не бачиш того візуально. А коли ти бачиш, коли перший раз приїхав, побачив це сам, то, звичайно, то такий великий сум, бо стільки було сил, коштів витрачено, щоб збудувати це. Ти розумієш, як воно було за мирного життя, а зараз ти бачиш, то, що все зруйновано і не розумієш, коли то все відновиться. Але то наша домашня арена, і хочеться саме тут тренуватися, хочеться саме тут грати, хочеться бачити глядачів саме на цій арені. І великий сум і жаль, навіть зараз, навіть коли я це побачив вже там 50-й раз, то емоції ті самі.
Ну, наша команда так досить яскраво завершила, ну, ту першу частину сезону. Було дуже багато надій щодо другої частини. Як ви вважаєте, на яке місце можна було розраховувати тоді?
Спілкуючись між собою, бачивши результат останніх матчів, перш за все саму гру, яку показували в останніх матчах, то сподівалися на те, що ми зможемо ще на дві або на три сходинки піднятися. На то і надіялись, навіть виходячи з того, що суперники, які залишились в другому колі, це суперники з першої вісімки, але ми своїми іграми показали, що ми можемо давати бій таким суперникам і, мало того, і перемагати їх.
Ну, ми зараз розмовляємо 2 серпня, тобто вже почалися збори. Було вчора, ну, дуже багато емоцій, просто я ну, таке дуже яскраве тренування. І згодний з тим, що, ну, це, мабуть, найяскравіше тренування, мабуть, в історії.
Ну так, для мене, як для тренера, то 100%. Те, що я побачив в очах хлопців, бажання величезне. Вони хочуть доказати собі, доказати мені щось, відновити свої кондиції, довести своє право перебування в цій команді. Ну, це головне, а мабуть, вони зрозуміли нарешті, що ми знов тренуємося, що ми можемо за деякий час відновити чемпіонат і отримати якусь конкуренцію у вигляді команд суперників.
А наскільки взагалі важко тренуватися саме зараз? Тобто, ну, майже півроку нічого не було. І як хлопцям зараз, ну, з точки зору і навантажень?
Якщо з точки зору фізичних кондицій, то в принципі я не думаю, що велика різниця буде, тому що хлопці збирались там тричі на тиждень, зіграли товариський турнір, і в них була досить серйозна індивідуальна бігова робота, налаштована на те, щоб зараз вони вийшли і тренувались вже в командній роботі. Тому в тому плані немає різниці. А от в тактичному плані треба буде все повертати назад. Якщо ми ще хочемо, а ми хочемо додавати в цьому аспекті, награвати інші схеми, то тут дуже багато буде роботи.
А скільки взагалі потрібно часу, щоб у тактичному плані все відновити?
Ну, ми думаємо так, що десь приблизно до місяця то і буде. Так і планували зробити, тому що у нас якраз, якщо все буде так, як планує федерація, то 28 серпня перший тур, до того першого туру у нас є 4 мікроцикли, в які ми маємо вмістити весь той матеріал, донести до хлопців і відновити їх тактичні знання або додати щось.
Угу. Щодо кадрових змін, що можна зараз вже сказати?
Ну, я маю велику надію, що всі ті хлопці, які були в команді, вони і залишаться. Зараз вже точно можемо сказати, що є домовленість з Славою Койданом. Він повертається до нас в команду. Це дуже добре для нас, бо людина з великим опитом виступів в першій лізі, то я думаю, що він нам допоможе. Якраз у нас була проблема в завершальній стадії атаки, то і хлопці дуже добре то сприйняли, ну і тренерський штаб, бо ми саме шукали нападника або людину, яка має навички атакуючого півзахисника. Щодо інших моментів і трансферів, то ми в цьому плані ведемо роботу. Зараз запросили на перегляд 6 чоловік з Чернігівської області. Хтось має якийсь опит гри в професійному футболі, деякі молоді хлопці були в Ю-19. Зараз переглянемо їх в боротьбі, в конкуренції і приймемо рішення, чи вони відповідають рівню команди майстрів чи ні.
Вчора, наприклад, на тренуванні на першому було 27 футболістів. І ну, для мене, як для тренера, то хороша інформаційна робота. Я бачу, що і для тих футболістів, які були вже в команді, так само вони розуміють, що на їх місце може хтось прийти, і тому вони додають ще більш зусиль для того, щоб залишитись в команді.
Що було такого цікавого у розмовах з керівництвом клубу? Ну, про що можна говорити?
Ну, по-перше, велика вдяка керівництву клубу за те, що вони в такий, ну, дуже неважкий час, дуже важкий час зуміли знайти кошти, зуміли знайти сили для того, щоб наша команда все ж таки існувала, існувала саме на професійному рівні. Бо всі ми знаємо, скільки команд просто закінчили своє існування або перенесли там продовження свого існування на рік. То велика вдяка. І цікаво було те, що коли ти дивишся список команд першої, другої ліги, да, то розумієш, що з кимось вже грав, а хтось приходить з аматорського футболу, то хочеться ставити нові цілі, нові завдання. І я думаю, що і керівництво клубу, і тренерський штаб, ми всі захочемо підніматися в турнірній таблиці вище і вище. От. Наша мета і наша позиція лишається та ж сама. Ми беремо тільки футболістів з Чернігівської області, тому і з тими хлопцями, які вже є, які були, ми будемо намагатись зробити все для того, щоб наш рівень, наш клас підіймався з кожним днем.
Ну, у футбольному суспільстві дуже багато думок щодо потрібен зараз футбол або не потрібен. Як ви вважаєте?
100% потрібен, 100%. Це життя, це емоції. Футбол найголовніше, що дає, дає емоцію. А в такий скрутний час, коли кожен день ти на вулиці бачиш людей з похмурим обличчям, то навіть ті півтори години для футболістів, коли вони тренуються, або для глядачів, які будуть за тим спостерігати, то емоція, яка може ті думки негативні перенести кудись далеко, а сконцентруватись саме на цій, хоч і невеличкій, але радості. А з приводу безпеки, ну, мабуть, такий зараз час, що всі ми маємо за те думати, але зупинитися це буде набагато гірше, бо вже півроку ми без футболу, півроку без нормального існування, без нормального життя. І запускати ці процеси потрібно. Тому я вважаю 100%, що футбол потрібен, і ми будемо намагатися зробити все, щоб він був.
Яким ви, в принципі, бачите, майбутнє футболу в Україні, зокрема у ПФЛ?
Я маю надію, що найближчим часом війна закінчиться і ми відновимо все, що в нас було, і вийдемо на зовсім інший рівень. Тому що люди, які пережили такі горе з двойним бажанням і зусиллями, мають рухатись вперед. Да? А щодо рівня, наразі я думаю, що рівень не повинен якось відрізнятися від того, який був. Тільки кількість клубів, да, і фінансова складова, вона помінялась, бо всі розуміють, що зараз кожна людина, яка любить свою країну, вона додає таких зусиль або фінансових, щоб, по-перше, допомогти армії. Тому я думаю, що все ж таки шанс буде в інших командах для українських футболістів, для молодих. І той розвиток, який буде після закінчення війни, він 100% буде. Він буде помітний. А зараз, я думаю, що, по-перше, потрібно почати, потрібно повернути ті кондиції, які були в клубах, повернути той ритм чемпіонату, дух чемпіонату, конкуренцію привнести. І навіть за півроку всі побачать, що все було так, як і є.
Ну, ми не будемо про всі там секрети говорити, але можна ли, чекати якісь сюрпризів щодо, мабуть, тактиці або щось інше?
Звичайно, ми розвиваємось, намагаємося розвиватися і тренерським штабом, і привносити щось нове постійно, бо без бажання, без руху вперед немає сенсу займатися і футболом, і будь-якою іншою справою. Тому ми будемо змінювати або доповнювати різні тактичні схеми, виходячи знов-таки з того ресурсу, який в нас буде. Ми намагаємося знайти тих людей, які будуть підходити під такі схеми, ну і від того відштовхуватись. Тому я думаю, що буде цікаво. Всі налаштовані на те, щоб працювати, всі налаштовані на те, щоб показувати яскравий футбол, наскільки то буде можливо в нинішніх реаліях. Як би то не було, є надія, що будуть трансляції, і ті вболівальники, які приходили на стадіон, зможуть мати можливість дивитись по телевізору.
Декілька разів в місті я зустрічав людей, які постійно приходили і вболівали за нас. То питання таке також звучало, що чи буде трансляція, чи не буде. Якщо навіть не буде, кажуть, то ми будемо все рівно дивитись там за результатами, будемо вболівати, підтримувати. І як тільки буде перша можливість прийти на стадіон, то ми обов'язково прийдемо.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!